Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young.
Привіт усім телеглядачам! В ефірі програма «Зіркові посиденьки» та я, ведуча Анастасія Карпчук. Сьогодні говоритимемо про іграшки, дитячі візочки, мініатюрні платічка, костюмчики і про тих, чиї будинки скоро наповняться дитячим сміхом. Так, бо тема нашої програми – зірки, які готуються стати батьками. Цікаво? Тож дивимось. Стати матусею чи татусем мріє кожна відома персона, але не всі наважуються на такий рішучий крок. Для когось це велика відповідальність, а для інших зірок це страх. Страх стати забутими, товстими, без тоненької талії і підтягнутого тіла. Але ж материнство – це так прекрасно. Тож пропоную дізнатися найсвіжіші новини про найвідоміших з шоу-бізнесу. Сьогодні зірки полюбляють демонструвати свій цікавий стан на обкладинках глянцевих журналів. Влаштовують неймовірні фотосесії на згадку про цей чудовий період. Нещодавно прочитала, що першою зіркою, яка вагітною сфотографувалася для журналу, була саме Демі Мур. Після неї такі фото стали звичною справою і навіть обов'язком кожної вагітної жінки. Якщо хтось вважає, що жінкам за 40 вже запізно думати про народження дітей, це не так. В останні роки у світі шоу-бізнесу спостерігається протилежна тенденція. Багато зірок народжують у віці за 40 і почуваються прекрасно, як і їхні малюки. Приклад колег вирішила наслідувати і голлівудська актриса Аліса Мілано. 41-річна знаменитість заявила, що вдруге готується стати матусею. Колумбійська зірка Шакіра, яка лише минулого року вперше стала матусею, схоже, знову готується до цієї відповідальної ролі. Усі зарубіжні таблоїди обговорюють другу вагітність співачки, проте сама вона і її коханий футболіст Жерар Піке цю новину поки не коментують. Щоправда, секрет закоханих таки отримав своє підтвердження. Близький друг артистки Карлос Вівес у нещодавному інтерв'ю підтвердив цю інформацію, що вона вагітна.
Lego. Lego.
А ще батьком скоро стане український боксер Володимир Кличко. Володимир і американська актриса Хайден Панетьєрі чекають малюка. Пара не одружена, бо Кличко і Панетьєрі планували зіграти весілля в квітні. Однак у зв'язку зі складною політичною ситуацією в Україні закохані прийняли рішення відкласти його.
Міла Куніс і Ештон Катчер теж готуються стати батьками. Голлівудська зірка Міла Куніс більше не ховається від настирливих папараці. 30-річна американська актриса, яка родом з України, з міста Чернівці, розповіла, що незабаром буде мамою. І старанно готується до цієї події. А ще малюка чекає зірка комедійного серіалу «Кухня» Марія Горбань. В одному з інтерв'ю вона зізналася: «Дійсно, я збираюся стати мамою, але я про це не кричу, тому що це має бути особистою справою кожного». Як вдалося дізнатися, у Марії Горбань народиться донька. І вже зовсім скоро, у вересні-жовтні. Американська співачка Крістіна Агілера теж похизувалася животиком на своїй сторінці в фотоблозі. Агілера неймовірно щаслива, адже тепер, окрім сина, у неї буде ще й донечка. Зазначимо, батько дитини Меттью Ратлер. Зазначимо, батько дитини Меттью Ратлер. Закохані з нетерпінням чекають поповнення в сім'ї, а відбудеться це зовсім скоро. А ще в липні вийшла заміж зірка улюбленого серіалу українців «Величне століття» Полін Карахан. Обранцем акторки став Бедрі Гюнтай. Як відомо, Карахан чекає на первістка і вирішила це не приховувати. На весілля Полін одягла сукню-русалку, яка чудово підкреслила, що маленький, але вже помітний округлий животик акторки. Тож скоро й вони стануть батьками. Стати батьками – це не ляльками гратися. Справа відповідальна і клопітка. Недоспані ночі, втома, підгузки. Але взамін отримуєш неймовірне щастя, бо не може бути нічого кращого, аніж малеча. Приємно, коли в будинку лунає дитячий сміх. На 2014-й планується справжнісінький зірковий бейбі-бум. А які ж персоналії шоу-бізнесу вже стали батьками? Слухаємо. Цього року поповнилась сім'я акторів, які знімалися у фільмі «Жара». Олексій Чадов і Агнія Дідковські стали батьками вперше. У них народився хлопчик. Голлівудський актор Майк Майерс і його дружина Келлі Тісдейл теж стали батьками в квітні 14-го. Для 50-літнього актора і його дружини це вже друга дитина. Брюс Уілліс вп'яте став татусем у березні, тож тепер нянчить малечу. В січні батьками стали акторка Крістіна Асмус і Гарік Харламов. А ще з дня на день народять немовлятко Скарлетт Йоханссон. І це далеко не повний список. Хочу поділитися з вами невеличкою таємницею. У нашій сім'ї також скоро буде поповнення. Моя сестричка Женя вагітна. У неї скоро народиться синочок. Женечка, вітаю тебе, цілую чоловіка і бажаю вашому синочку щастячка та здоров'ячка. Вашому синочку та моєму племіннику.
Тож ми вітаємо усіх зірок, які вже стали матусями чи татусями, і тих, які з нетерпінням чекають цього моменту. Що ж, а папараці продовжують слідкувати за відомими людьми. І, можливо, запримітять ще кілька зірок, які старанно приховують такий животик, як у Карлсона, що живе на даху. Тож дивіться зіркові посиденьки щотижня. З вами була я, Анастасія Карпчук. Па-па!